Бажаю здоров'я, шановні глядачі! На зв'язку, як завжди, fortis. В цьому відеоролику ми прослідкуємо за порядком на постах в Ukraine GTA. Братва, а я вважаю, такий контент заслуговує вашого лайкусика, підписочки та невеличкого коментаря. Дії відбуваються на найкращому проекті Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, введи промокодик fortis, котрий вам дасть 50 тисяч гривень, друзі, на початку гри. Так, зараз, друзі, наразі хочемо відправитись, получається, на блокпост і трошки постояти на блокпості. Трошки провіримо там взагалі автомобілі і туди-сюди жила-била. Так, друзі, тим часом ми вже під'їжджаємо на місце і будемо зараз дивитись і, скажімо так, облаштовуватись. Коротше, друзі, облаштували ось так машини, я думаю, досить непогано, і якщо буде три людини на посту, буде чиназис. Так, доброго вечора, постукав у вікно.
Доброго вечора.
Відчиніть вікно, будь ласка. Будьте здорові, патрульна поліція міста Києва, пан Віталій Fortis. Можу бачити ваші документи? Взяв паспорт, після чого почав ретельно перевіряти, дістав базу КПК, вбив в базі КПК, людина не знаходиться в розшуку, сховав базу КПК, віддав громадянину паспорт, все, проїжджайте, не затримую вас більше. Постукав у вікно. Доброго вечора, патрульна поліція міста Києва. Можу бачити ваші документи для ознайомлення, у нас тут невеличка перевірка. Взяв паспорт, після чого почав детально перевіряти, дістав базу КПК, після чого людина знаходиться в розшуку.
Передав паспорт.
Ану, вийдіть з автомобіля. Вийдіть з автомобіля, ви знаходитесь в розшуку.
Та чекайте, заглушу, ну дід старий, ну вже.
Давай їдемо. Кошмар.
Дістав кайданки, після чого накинув людину навпроти.
Ай.
Так, повів за собою людину, відкрив двері автомобіля, після чого посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Владислав, поїхали в відділок.
О, поїхали.
А може не потрібно?
Ну, як не потрібно? Потрібно.
Ви маєте право зберігати мовчання, це що ви скажете, буде використано про вас в суді.
Відкрив двері автомобіля, після чого повів за собою громадянина. Дістав ключі від КПЗ. Дістав ключ тактичного пояса, після чого відкрив двері КПЗ, після чого завів громадянина, закрив двері КПЗ, повішав ключі на тактичний пояс.
Да, година 30 хвилин, дякую.
Не в обіду, брат.
Так, проїжджай.
Ухилянт чи що?
Пану, та ні-ні-ні, <laughs> зупиніться, зупиніться, заглушіть.
Бля. Давай за повісточку тобі дамо.
О! Ухилянт! Ухилянт біжить. Стій, ухилянт! Зараз ми добіжимо, його догонимо. <laughs> Все.
Все, повісточку йому.
Ухилянт, хотів через тису переплисти, йому не получилось.
Ну, реально.
Доброго вечора. Постукав у вікно. Відчиніть вікно.
Зараз відчиню.
Патрульна поліція міста Києва. Віталій fortis, можу бачити ваші документи? А саме паспорт, у нас тут перевірка невеличка. Взяв паспорт, почав детально перевіряти. Добре, добре, добре. Можна бачити ваш техпаспорт? А то, ну, всяке буває, може ви ту машину вкрали. <laughs> Так, почав детально перевіряти, звірив кольора. Ага, добре, добре, добре.
А ви fortis, справді? Що ви може?
Говорю в топ, так.
О,
Можете, будь ласка, відкрити багажник, щоб я перевірив? Просто в останній час дуже багато бандитів розвелося. Опа! Я замітив, що у вас є зброя. У вас є дозвіл на зброю?
Не знаю, де ви зброю тут побачили.
Ну, я щойно в руках бачив у вас зброю, слухайте. У вас є дозвіл на зброю?
Та є, є.
Ану, покажіть, будь ласка.
Але в мене не було зброї.
Та як не було?
Зброї.
Що ми будемо робити обшук?
Та ні, не потрібно. Дивіться, я чистий перед вами, чистий.
А якщо ми проведемо обшук і виявимо вас.
Дивіться, я чистий.
Угу. Ну добре, давайте тоді переглянемо.
Громадянин.
Чекайте, чекайте, я перегляну багажник тут. Так. Почав уважно дивитись, переглядати. Угу. Ну добре, добре. Можете проїжджати, можете приїжджати.
Я вибачаюся, в офтопу можна з вами фото зробити?
Давай, давай, на фоні бананчика. Взяв паспорт, після чого почав детально перевіряти, дістав базу КПК, вбив в базі КПК, людина не знаходиться в розшуку.
Від пасажирів, які прямують з Києва Дніпра. Могли б надати, будь ласка, ваш паспорт?
А ні, людина знаходиться в розшуку. Забрав паспорт, витащив громадянина. Дістав кайданки, після чого щільно закував громадянинку. Повів за собою. Добре, ми зможемо вас відпустити, якщо співаєте нам гарну пісню.
Я не вмію співати, у вас буде кров з ушей.
Ну ладно, тоді ми їдемо.
Била його, я знаєте за що?
За що?
Ми трохи вбухані.
Бо він якусь Сашу катав.
Ні, не було. А, о, ні, ну це правильно, це правильно. Але тому для цього варто заспівати вам якусь пісню класну для нас. І ми вас відпускаємо.
Я не
Ми просто.
Ну ладно, тоді їдемо в відділок, що поробиш. А з мужем пропоную розвестися.
Я ще ні разу не була на такому уровні.
Тому що він всяких Саш катає, а не вас катає, так що. Відкрив двері автомобіля, після чого повів за собою
Що-що?
Дайте нам мужа і
громадянинку. Взяв ключі від КПЗ. Бідна подруга буде зараз сидіти. Ну ні, мені реально жалко.
Може, не надо.
Ну, ми ж домовлялися про пісеньку.
Пожалуйста.
Ви не схотіли. Дістав ключі, відкрив двері КПЗ, посадив громадянинку. Доброго вечора. Відчиніть вікно, будь ласочка. Патрульна поліція міста Києва, пан Віталій fortis. Можу бачити ваші документи для ознайомлення? У нас тут перевірка.
А яка перевірка?
Ну, така документів незначна. Покажіть, будь ласка, свій паспорт наразі, а далі там розкажу вам.
А можна якось без нього?
Ну, слухайте, як? У нас перевірка, виходить, як без нього?
потрібно держати.
Та ну, я, так сказати, бомжик.
Я знаю тільки одного такого бомжа на ютубі, тіп знімає шлях бомжа, ото він в натурі бомж. Вот, а ви нормально перспективний мужчина, тож покажіть, будь ласка, свій паспорт. Так, взяв паспорт, після чого почав детально перевіряти, дістав базу КПК, вбив в базі КПК людину, ага, Владислав. Добре, добре, людина не знаходиться в розшуку, віддав паспорт людині напроти. Відкрийте, будь ласка, свій багажник, я подивлюсь, що ви там перевозите, тому що ви досить, знаєте, так підозріло виглядаєте, трошки на бандитській машині, знаєте, треба перевірити все. Відкрийте, будь ласка, багажник.
Заїв замок, не відкривається.
Може, давайте, якщо ви даєте дозвіл, можливо, давайте я спробую її відчинити. У мене є просто опит в цьому.
Пробуйте.
Так, дістав відмички. О, все, відчинилось.
А що так?
Так, почав перевіряти, нічого незначного не знайшов. Знайшов краплю крові. Опа, а це що таке? А це що тебе там?
А це взагалі не моя машина.
Свиней возили? Ну, я бачу, це кров якогось цього, якоїсь курки, напевно, перевозили, та? Хай буде.
Так, я м'ясник.
Ну що тоді, добре, не буду вас більше затримувати. Хорошої вам дороги, не порушуйте.
Гарного вечора.
Тіпчик стоїть.
A few moments later.
Так, заламала людину навпроти та посадила в автомобіль. Шановний, у вас є право хранить молчання, право на один телефонний дзвінок. А все, що ви будете говорити, буде використано проти вас. Вам зрозумілі ваші права?
Блін, а я молився півчаса, ну ё-моё.
Так, заламала людину, витягла з автомобіля. Добренько, не брикайтеся, давайте спокійненько собі пройдемо до ITT, там оформимо протокол затримання, та все.
Той жеребець.
Підемо в ITT, посидимо трошки, подумаємо над своєю поведінкою.
<laughs> Я бачу трошки.
Все, будь ласка.
Так, з доброго вечора. Патрульна поліція міста Києва. У нас тут невеличка перевірка документів. Будь ласка, покажіть свої документи, а саме паспорт. Так, взяв паспорт, після чого почав ретельно перевіряти громадянина, дістав базу КПК, пробив в базі КПК людину навпроти, людина не знаходиться в розшуку, віддав паспорт людині назад. Так. І одразу покажіть, будь ласка, водійське посвідчення, щоб я бачив, що у вас є категорія на вантажівку. Так, взяв посвідчення водія, після чого почав перевіряти. Так, права на водний транспорт є, права на категорії Б є, права на категорію А немає.
Буду махатись.
Що перевозите вантажівці? Ліки, так? Зрозумів. Добре, сідайте тоді, хорошого і вам дороги. О, стій, хлопе! Що ти там кричав? Що він там кричав? Стій, стій, чоловіче. <laughs> О, стій, поки я не передумав.
Ау.
Що ти там кричав, колега?
Підараси казав.
Да, мусора підраси? Ну попався ти, друже.
<laughs>
Сиді, <laughs> спіймали тебе підраси, виходить. Ну добре, на перший раз пробачаємо.
Що?
Хорош, все, Микола, давай щастя, здоров'я, більше так не бикуй.
Подари.
Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато цікавого контента.